Вітаю вас! У Житомирі 29 серпня. В ефірі каналу СК1 просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. 10 нових маршруток возитимуть житомирян з Мальованки до діагностичного центру. Чиновники-халтурщики на Польовій і не пахне капітальним ремонтом. Житомир попрощався із волонтером та капеланом Андрієм Виноградським. Фестиваль «Диводії» зібрав сотні небайдужих житомирян. Про ці та інші новини далі. Сьогодні друга річниця трагедії під Іловайськом. 29 серпня 2014 року російські війська розстріляли колони українських військових під Іловайськом, перед тим пообіцявши зелений коридор. Вранці того дня почали формуватися дві колони для виходу з Іловайська. Дві колони, північна та південна, почали рух за попередньо домовленими маршрутами. Російські війська відкрили вогонь, коли голова північної колони наблизилась до селища Чумаки, а південна колона потрапила під обстріл, коли минула селище Червоносільське. За офіційною інформацією, в Іловайському котлі загинуло 459 бійців, поранені 478. Точна кількість зниклих безвісті не встановлена. Приватний перевізник компанія «Шериф» представила 10 нових автобусів, які планують поставити на маршрут номер 58. Вони є абсолютно новими, три обладнані пандусами і всі без виключення камери спостереження за водіями та салоном. До того ж, водії тепер мають брендовані футболки, в яких їздитимуть по маршруті. До конкурсантів були висунуті доволі жорсткі умови. В першу чергу це мають бути автобуси не пізніше 2015 року виготовлення. Також важливим моментом є наявність відеореєстратора в салоні для уникнення тих конфліктів, які виникали раніше, зазначив заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук. Нагадаємо, маршрут їздить з Мальованки до діагностичного центру. Чиновники-халтурщики на Польовій і не пахне капітальним ремонтом. Район виграв в свій час суперприз – повний ремонт. Але, як з'ясували наші журналісти, ремонтують зовсім неякісно. Про деталі Костянтин Касьян.
Минулого року влада прийняла рішення виконати ремонт вулиць та прибудинкових територій не хаотично, а здійснити комплексний ремонт деяких районів міста. Ремонтувати вирішили нижню та верхню Польову. Робота кипить, але вже існує багато недоопрацювань. Територія будинку 1/1. Все виглядає бездоганно, але в сусідньому дворі зовсім інша ситуація. А тут латка на латці, і це не схоже на капітальний або, як обіцяли, комплексний ремонт. Більше того, по собі будівельники залишили не лише нову дорогу. Нову дорогу поклали, забули. Паралельно із ремонтом доріг та прибудинкових територій чиновники обіцяли видалити аварійні дерева та насадження. Дерева зрубали, а забрати забули. Залишили на тротуарі квест для пішоходів, який вже тиждень лежить тут. Це гори ясенів на вулиці Космонавтів, які добряче ускладнюють прохід пішоходам, але створюють гральний майданчик для дітей.
Цікаво перестрибувати на цих деревах, Щось необичне.
Закінчитись такі ігри дітей можуть плачевно. Поки що лише на словах ремонт Польової відбувається комплексний. Ще лишилися невідремонтованими десятки вулиць та територій району. Потрібно зрізати сотні дерев, а також відновити та побудувати дитячі та спортивні майданчики. І все це до дощів та холоду, а на дворі 29 серпня, а 17 мільйонів чекати не будуть. Костянтин Касьян, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.
120 курсантів Житомирського військового інституту імені Корольова склали присягу на вірність українському народові. Про це повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Цьогорічний державний набір складає 230 чоловік, частина з яких присягу вже прийняла. Підтримати майбутніх офіцерів Збройних сил України прийшли рідні, друзі, представники духовенства та громадськості, які хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, воїнів та мирних громадян, які загинули, виборюючи незалежність нашої держави. Після зачитування присяги представники духовенства освятили майбутніх офіцерів. У Мирополі біля паперової фабрики працівники спецпідрозділу поліції зламали флагшток, зірвали червоно-чорний прапор та потоптали його. Обурені такими діями айдарівці звернулись до управління Національної поліції в Житомирській області. Журналістів до обговорення питання не пустили. Лише після обговорення проблеми поліція прокоментувала ситуацію.
Завтра зранку вони будуть тут. Буде проведено службове розслідування, яке вже, як я сказав, вже призначено. І ми домовились, що за завершеним службовим розслідуванням керівник Головного управління Національної поліції зустрічається з представниками громадськості і пояснює, які ми вжили заходів з цього приводу.
На щомісячну виплату пенсій спрямовується 643 мільйона гривень лише у Житомирській області. При цьому пенсії більшості мізерні. Як виживають пенсіонери, дізнавались наші журналісти.
Фестивалі, акції та концерти для певної категорії громадян – розкіш, адже ці люди виживають на свою єдину пенсію. Пенсіонери в Україні живуть за мізерні 1130 гривень. Ми вирішили скласти умовний бюджет пенсіонерки на місяць і допомогла нам пані Раїса.
Говорят одно, а на самом деле все по-другому. Опять вот повышение на электрику, а за этим последует и все остальное.
Пані Раїса вже 9 років як пенсіонерка, та попри це ще 5 років жінка продовжувала ходити на роботу, а зараз живе на пенсійних виплатах.
Ну вот знаю, в первую очередь вот коммунальные. Уплочено, спокойно спишь и ни о чем не думаешь, что как бы никому ничего не должен.
Жінка отримує 1200 гривень пенсії, із них 600-700 гривень йде на комунальні платежі. І якби не субсидія, то було б сутужно.
Стараемся так, что вот субсидию дали, и уже это где-то радует. А если бы не эта субсидия, я не знаю, Как они, о чем там думают и думают ли вообще?
Другий пункт бюджету пенсіонерки – це їжа. Ніяких дорогих продуктів. І не лише через відсутність грошей, а й через стан здоров'я. Жінка купує дешеві продукти, іноді дозволяє собі куряче м'ясо. В сукупності за їжу жінка витрачає чергові 3-4 сотні гривень, але найбільше грошей йде на ліки.
Если бы не было моего Сережи племянника, то я не знаю, как бы это было. И дай бог не знать. И всем желаю, чтобы были такие родные, которые могут быть рядом в трудную минуту и постоянно.
Для пані Раїси племінник – це рятунок, але не всі пенсіонери мають рідних та близьких, які можуть допомогти. А чиновники руками розводять, коли йде мова про підвищення виплат.
Звичайно, згідно з нашого законодавства передбачається наступне підвищення пенсійних виплат з грудня місяця 2016 року у зв'язку з підвищенням мінімального розміру пенсії. Тобто, в кого розмір пенсійної виплати залежить від мінімальної пенсійної виплати, буде всім підвищено з грудня місяця.
Пенсіонери найбільш незахищені громадяни країни, адже ці люди повністю залежать від держави. 1200 гривень на місяць. Віднімаємо 600 гривень на комунальні послуги, віднімаємо 300 гривень на ліки. Якщо враховувати всі ці витрати, то на їжу пенсіонеру лишається всього 300 гривень. Умовно, в тиждень це приблизно 70 гривень. Що ми можемо придбати на ці 70 гривень? Стандартний борщовий набір, в який входить м'ясо, яке ми вже не можемо собі дозволити. Капустина, картоплина, столовий буряк, морквина, зелень та цибуля. Тож спробуємо приготувати свій пісний борщик. Ось наші 70 гривень. Ну, розпочнемо з картоплі. Отже, ми придбали всі інгредієнти, які були в нашому борщовому наборі. І в нас лишилося ще 20 гривень, на які ми можемо придбати хліб або молоко.
Как-то так. <laughs>
Це наш умовний експеримент, однак пенсіонери зіштовхуються з цим кожного дня. А для вас працювали Вікторія Хлань, Леонід Передаченко, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.
Житомир попрощався з волонтером та капеланом Андрієм Виноградським. Ще кілька днів тому на День Незалежності чоловік отримав відзнаку президента України. А вже за 2 дні життя чоловіка раптово обірвалось. Про сумну новину сюжет Костянтина Касьяна.
Устали все.
И это нормально. Но все стоят еще. Бодрствуют начеку.
Виноградського Андрія Даниловича, фізичну особу-підприємця, волонтера, військового капелана.
24 серпня – День Незалежності. Андрію Виноградському вручають відзнаку президента України, а 26 серпня життя волонтера та капелана раптово обірвалося. Так, людина смертна, але це було б ще півбіди. Погано те, що вона раптово смертна. І в цій ситуації слова Булгакова найбільше показують масштаб втрати.
Знаете, как гром среди ясного неба был звонок мне позавчера и сказали, что Андрея больше нет. Это был добрый, светлый, открытый, широкой души человек. Человек, которого все любили, которого все обожали. Просто человек, который ставил на путь истины людей.
Інформація про смерть волонтера Андрія Виноградського сколихнула соціальні мережі. Відомі люди висловили співчуття близьким та рідним і згадали про моменти, коли працювали разом із ним в зоні АТО.
У п'ятницю ми зустрілися з Андрієм Виноградським, щоб записати велике інтерв'ю для Радіо Свобода. Готували проект до Дня Незалежності про людей, з якими хочеться жити в одній країні. Досі не можу повірити в те, що цієї прекрасної людини більше немає.
На рахунку волонтера близько 70 поїздок у зону АТО. Був у різних містах Донбасу, в Широкіному, Донецькому аеропорту, інших гарячих точках. І в кожному місті намагався допомогти людям, які жили в умовах війни.
Кто воюет? Это дяденьки с сел, которые пришли с комбайна. Это не амбалы, те, которые там культуристы, все. Нет, это простые люди. Бабушка, которая отдает последнюю пенсию, и таких людей очень много. Для меня это герои, и мне кажется, что у нас большинство в стране это герои.
Андрія Виноградського похоронили на Смолянському військовому кладовищі. Костянтин Касьян, Дмитро Тітенок, телеканал СК1.
В останню суботу літа відбулося унікальне науково-розважальне дійство – Всеукраїнський фестиваль льону. Захід проходив у селі Стремигород Коростенського району вже вдруге та зібрав декілька тисяч жителів області та України. Свято розпочалося з театралізованого дійства від акторів та режисера драмтеатру імені Івана Кочерги. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять військового капелана та волонтера Андрія Виноградського. У рамках фестивалю гості мали змогу скуштувати традиційні страви з льону, подивитися акробатичні трюки козаків на конях, насолодитися музикою сучасних українських гуртів. Організатори в майбутньому планують надати фестивалю льону статус міжнародного. Арт-фестиваль «Диводії» зібрав сотні небайдужих житомирян, аби допомогти Юлії Балан. Купу заходів побачили гості фестивалю. Про цікаве свято розкаже Христина Биковець.
На цих вихідних в гідропарку відбувся фестиваль «Диводії». Дійство розпочалося з йоги та чайної церемонії о 7 годині ранку.
Многие пьют пепси-колу, но вот это сохранилось, как, знаете, как какое-то такое вот искусство.
На фестивалі можна було не тільки смачно поїсти та придбати хендмейдові сувеніри, а й відвідати різноманітні тренінги, лекції та майстер-класи. Зокрема, деякі учасники відчули себе в якості журналіста і взяли своє перше інтерв'ю.
Здрасте, Світлано. Скажіть, як вам сподобався цей фестиваль?
Дуже сподобався, дуже все гарно, дуже яскраві вироби, дуже яскраві люди, зустрічі.
Навіть найменші учасники фестивалю «Диводії» могли знайти собі заняття.
Вигулюю природу, звісно. Дерево, березу, сонце, флаг України.
Зі слів організаторів, назва фестивалю «Диводії» містить в собі основне його завдання – творити диво своїми руками.
Скомунікувати проактивну громаду до якихось дій і мотивація щось робити. Ми своїм прикладом хочемо показати, що не так складно, тому що цей захід у нас взагалі практично без спонсорів, ми своїми силами. Більшість людей просто на благодійній основі приймають участь.
На благодійній барахолці фестивалю також відбувся збір коштів на лікування онкохворої Юлії Балан. Організатори кажуть, що більшість містян приносили речі безкоштовно і не брали відсоток від продажу, тобто вся сума від проданого піде на лікування.
Все деньги у нас собираются вот ящик. Есть также браслеты, которые мы заказывали специально, нам любезно предоставили тоже, естественно, в счет благотворительности. Вот это вот все собирается, и Юля эти деньги заберет.
Така підтримка небайдужих надихає Юлію боротися за своє життя.
Само понимание того, что люди готовы помогать, это просто бесценное понимание. И для меня это вдвойне важно, потому что это не только, да, сбор денег, но это и вера людей в то, что все будет хорошо.
Фестиваль тривав до пізнього вечора і завершився виступом гурту «Зерно». Христина Биковець, Юлія Парух, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 29 серпня. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» є перші здобутки. Єлістратова продовжує штурмувати Європу. Збірна України з пляжного футболу виграла чемпіонат Європи. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський.
МФК «Житомир» розписав нічию із харків'янами. Минулої суботи в рамках третього туру чемпіонату України серед аматорів житомиряни втретє поспіль грали на виїзді. Суперником був старий новий «Металіст» 1925. Грали на усім відомому стадіоні «Металіст». Результат 0-0. І житомиряни здобули перше очко у групі. Матч четвертого туру Житомир зіграє вдома на стадіоні «Колос». 3 вересня до міста завітає Корюківський «Авангард». Між тим, 31 серпня муніципальний футбольний клуб «Житомир» зіграє товариський матч з «Будівельником» з Гранітного на виїзді. До новин континентальних. Україна – чемпіон Європи з пляжного футболу. У фіналі синьо-жовті здолали португальців. Перемога вольова на гол Сантоса на 8-й хвилині. Українці відповіли пострілами Зборовського та Медведя на 25-й та 26-й відповідно. У підсумку 2-1 українця Сидоренка було визнано найкращим голкіпером турніру. В українській прем'єр-лізі з'явився одноосібний лідер. Шостий тур подарував історичну перемогу Ворсклі. Полтавчани переграли «Динамо» на Олімпійському. Дубль на рахунку Коломойця. Відтак, єдиним клубом, який зберіг 100% результат у чемпіонаті, донецький «Шахтар». Підопічні Фонсеки не без проблем, але переграли на виїзді «Сталь» 0-1, забив Ферейра. Отже, «Шахтар» перший із 18 очками, на 3 відстає «Динамо». Трійку лідерів замикає «Зоря», яка в останньому турі на виїзді поступилась Дніпру 2-0. Єлістратова продовжує тримати планку. Житомирська триатлоністка здобула перемогу на етапі Кубку Європи у Чехії. Результат Юлії у Карлових Варах – 2 години 7 хвилин та 22 секунди. Усього на секунду Єлістратова випередила Леоні Перро з Франції. Третє місце посіла Сара Досена з Італії. Біатлон. Українки беруть медалі на літньому чемпіонаті світу. В Естонії у спринті на 7,5 кілометрів Олена Підгрушна виборола золото, більш ніж на 10 секунд випередивши росіянку Фроліну, яка виступає за Південну Корею. Трійку лідерів замкнула ще одна представниця України Ірина Варвинець. Від Підгрушної вона відстала на 20,4 секунди. Інші українки поза першою десяткою. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!